Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите черговий наш огляд. І на черзі у нас буде Тьєррі Анрі, який нам випав в минулому відосі. Можете там зацінити, ліпити вподобайку. Ось, тому бажаю вам приємного перегляду, поставте свою вподобайку, комент, підписку, посилання на монобанку є також, не забувайте, треба підтримувати наших воїнів. Я збираю для свого брата і також збираю для свого друга Олександра. Як завжди, до кінця грудня там назбираємо і під Новий рік таку зробимо такий подаруночок їм приємний. Я сподіваюся від вас. Тому вподобайка, комент, підписка і розпочинаємо дане відео. Приємно, приємно перегляду. А сьогодні буде тест Тьєррі Анрі. От давайте я покажу вам цю карточку, прекрасну карточку, яку ми зловили в одному із попередніх відео. Можете подивитися на реакцію, на те, як ми шукали цю ікону. І подивимося, от така банда, вона наче незмінна. І подивимося, що покажуть ці хлопці. Так що розпочинаємо з першого матчу. Так, перший матч РКС Мотор. Ось такий склад суперника, Чех. Непогано. О, Зінче, це, напевно, Мотор, напевно. Ой, та ти що, тут Кіліан Мбаппе. Ні, ну, напад дуже гарячий. Кух, Тьєррі Анрі перший удар. Ну, непоганий удар. Що то так? А Уба на фланзі це також така новинка для нас. Ой-ой-ой, Тьєррі Анрі. А це гарно було. Тут такий пас, пас і все. А не буде виходити воротарем? Seriously? Блін, знав би я цей прикол. Але 2-0, Ауба забиває. 4 навіть. То навіть 11 набрав. І це, типу, для мене, типу, шок. О, здорово, тут Тьєррі Анрі так корпусом прийняв. Скинув на Бернарду Сілву і 3-0. Але Бернарду Сілва. Боже, ти моя розумничка. Боже, ну ти Кенічка, Кенічка, ну тобі я все пробачаю, але... О, блін, міг би бути зараз перший гол для Тьєррі Анрі, але трошки не вийшло. Йде жахливо, прям таймінги не відчуває хлопчик. Так, красиво зробимо 4-0. Перша перемога без голів. І цей. Так, це другий опонент наш. Ой, Варан! Ой-ой-ой, Варан і Салах я побачив з таких цікавеньких персонажів. Ось. Ой-ой-ой-ой-ой. Блядь, ну Тьєррі, ну ти що, прикалуєшся? Ох, блядь, просто. А Ярослав всіх твоїх <laughs> кентів. Так, давайте я так розіграю стандарт. На, Тьєррі Анрі. Тьєррі Анрі. 1-0.
На, Кенічка! 2-1. Торес. Ну, Торес уже, ну, кому не цікаво. Ой, тут здорово Тьєррі Анрі дав передачу. Все. Скільки відосів, то питаннячка до мене появляється. Здорово, Тьєррі Анрі, 4-3, блін, оце матч. Тих, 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 тих. Ой-ой-ой. Кенічка! Ну це сама найкраща карточка, за яку я грав, ну це просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Давайте перевіримо його фінеси. Йоперний театр, ви що гоните, блядь? І хто там говорить, що фінеси пофіксені, блядь? Хто говорить, що фінеси пофіксені, блядь? На! Бля, грязюка! І хто говорить, що фінеси пофіксили? Покажіть мені цю людину. Бля, ну це прям сильно. Бля, я просто хотів подумати, ну перевірю. І воно так полетіло просто. Дякую, Максим Факт. Так, це наш третій опонент. Ух, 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 ух. Це він купив Яя Туре, чи це він йому випав? А, Кіліан Мбаппе. Блядь, і чав сильний. Так. О, давайте з цієї позиції. Ну, Блондик, це рахується за дальню відстань? Давай так.
Хлопці, та пішли ви до сраки зі своїм футболом.
І не подобається нікнейм. Алісон фотографію обновив, вау, клас. Ну, не буду нічого говорити, але склад непоганий. Не можу. Серйозно? Тихіше, чи то коли я тільки включив? Тихіше треба було. Тьєррі Анрі 2-1. Топ. Так що збирайте, ну, типу, навіть думати не треба, якщо чесно. Ох, здорово. Ну, Кенні Далгліш, чесно. Едерсон. Угу. Фантастика. О, батька на досвіді, просто дякую. Ауба. Ауба! Перекладина! Фантастика, тип зразу виносить. Не до вподоби мені такі розіграші. Ой-ой-ой, до вподоби, до вподоби. Частіше так розігруйте. Частіше так розігруйте, суперники. Мені таке подобається. Там офсайда немає в Кенні Дагліша. 1-0. Здорово! Опа, здорово. Отак, Маркізо. Ой, здорово, здорово. Боже, яка краса, яка краса. І зараз Тьєррі Анрі може віддати гольовий переда. Так. 2-0 і просто, ну ця комбінація просто була фантастична. Це просто вау. Дивимося. Маньян.
О, Тьєррі Анрі, напад похожий. Не було, ну реф. Здорово. Ауба. Вчора з паку Райкорда 80. Здорово. Здорово, Тьєррі Анрі. Хо-хо-хо! Nice! Мені сподобалось така дія від Тьєррі Анрі. О, допи. Скоріш за все. Ні, чекайте, ще рано до допів. Я поспішив. Я поспішив, блядь.
Хлопці, та пішли ви до сраки зі своїм футболом.
Ой, блядь, це просто піздець. Я в ахуї, блядь. Що я зробив, блядь, нахуй корисно, нахуй. Пат. Шмейхель. Цікавий склад. Ван Дейк. Здорово, якщо це все пройшло. А може не збирати мені Шмейхеля? Давайте перевіримо його техніку. Ну, я начебто непогано покрутився за Тьєррі Анрі, я вважаю. Це здорово. Ой, тихо, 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 то я вже розслабитись хотів піти на перерву, а тут Тьєррі Анрі дає передачу і 3-0. Боже, ну Кенні Далгліш, ну це шикарна карточка. Пофіг, що це огляд про Тьєррі Анрі. Але це шикарна карточка. Сюди його! Вадімка підписався, нічого собі. Так. Хансен. Наприклад, мій забитий гол. Сука, не зайшов. Кенні мав такий прекрасний момент. Ну, Кенні матимеш моментик. Бля, якщо він вийде при счеті 1-1, це буде прям не дуже прикольно. І лиш би була активність.
Просто чарівно. Прекрасно. Прекрасно. Закінчення на О. О, тут мій провтик був. І тут Бернарду Сілву було розігнати, я мій провтикався. Але не провтикався, є лише один. Один персонаж. Кого брати, Ріку чи кого? І випадає Кіліан Мбаппе. Ой, підар. Засуджую, засуджую себе. Але. На! Виймай! Виймай! На! Сюди! Вамос! Вамос! Це ми, ну, показуємо, що не треба таке робити. Не можна ставити таких кіперів. Як побіжить так, як мені треба. Бля, такий гарний. Ха-ха. Гол просто красивий. Там тривелою пас, навіс точніше. І гол. Я бачив, що Тьєррі Анрі в офсайді, але я так. А може ні. Ай, Маркізо перекладена. Бернардо Сілва. Штанга! Та що таке, блядь, що таке? Хлопці! На! Nice! Nice! Тут Тьєррі Анрі розібрався. Кенні далі розібрався. І на, отримуй гол! Сюди його! І давайте зробимо якісь певні висновки про Тьєррі Анрі. Блін, прикольна карточка, мені сподобалась його реалізація. Finishing 93, 100% така є фігня у нього. Ось він реалізовує нормально. Даже він такий більш. Ну, це я говорю чисто свою думку. Ви можете в коментарях написати свою думку. Але, на мою думку, він більш ловкіший, чим Бобі Чарльтон. Ось. Якщо вам випала така карточка, купляйте. Якщо він десь просяде десь до лям 300, лям 200, то обов'язково беріть. Це така моя думка. Ну, лям 500, лям 700 це трохи забагато за нього витрачати, чесно. От як купляти, мені особисто мені жалко. Типу, може, з того, що я такий трохи жадібний і не хочу купляти карточки, які, типу, потім типу, просядуть в ціні, мені буде шкода монет. Ось. А так, то прикольний штрих, 4 на 4, фінеси пробивають чудово, ви бачили. Тож, вліпіть свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал і до нових зустрічей. Bye-bye.